двадцяте липня. Перше сигнальне плодоношення власної гібридної форми на прищепі минулого року. Прививочку робили дуже-дуже пізно, десь в такий ж самий час, тобто ледве що встигло визріти, ось що визріло. І ось перші сигналочки. Ось вона на сьогоднішній день набирає колір. Ягода просто шикарніша ягодка. Ось така, щось схожого з інших селекціонерів я ще таких ягод не бачив. Тобто це не, не типічна ягодка. Дуже цікава, не рядова. Ось дивіться, які розміри. Вона ягодку зараз ще дує, дує, піддуває її, збільшує, буде повністю червоного кольору, така гостра, хрумка, гармонійного смаку. От. І в тому році висіла більш ніж місяць без втрати смакових якостей і зовнішнього вигляду. Ну, будемо спостерігати і далі. Це перше плодоношення на сьогоднішній день. Ну, мене, мене вражає приємно. Ось така ягодка. Ось дивіться, ось на задньому плані ось палець, вже розміри які, а вона ще тільки наливається. Там ще грони. До речі, не виділяю спеціально, щоб продемонструвати, дає отакі пасинкові врожаї. Форма дуже, до речі, врожайна. Ось я залишав по дві гронки на пагоні, можете бачити. От, один дроб шість, селекційний номер. Найближчим часом дам назву.